Розпаковка. Нова колода від художниці Shadowscapes Tarot. Таро зелені. Verdance Tarot. Угу, книжка у нас велика. Окей. Тут у нас також є підставочка. Підставочка під карту. Угу, тут у нас є карта з зображенням художниці. Подивимось на сорочку. А це, я думала, що це таке тиснення. Ні, це не тиснення. Зрізи не оброблені. Сама художниця Стефані Поймонло. Така ось додаткова карта з колодою, яка вже фігурувала. І огляд я буду знімати на це відео, на цю колоду.